Зимати. Ну все поламалась кишка. Бачиш. Была кишка, нема кишка. Слушайте, дайте я спущу пар, бо я сейчас комусь кров спущу. Короче, приходит только что до мене сосед. То есть принес мне е комментарий. У меня дома цепло, только фреши. Нормальные люди знают. А то сейчас почнуть рассказывать, что я тут насосал на последний айфон. Сидить две чу чундри в коментарях, під фотографією, де я скуплявся е, сьогодні на базі е, де я виставляв фото. Пише губата така сидить манда одна недоєбана, що е, ти виставляєш фотографію на фоні цих е, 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 ящиків і конфет на складі, як будто ти їх привіз додому. Не бля, я их в аренду сука взял. Понимаешь, ты приходишь на склад э, на оптовый и кажешь, Я аферистка Оскер. Мне надо в аренду взять, конфеты, печенье, зефир, йогурты, э, чипсы, сырки. Тобі в аренду выписывают на выписывают накладные, і такая така піздуєш додому, снимаешь фото видео, а потім розказуєш, яка ти хуяна э, волонтёша. Була бы, бы, э, би, э, якби тебе прикривала свій. Може слова немає. Прикрывала бы свой этот Э, не нерод, господи. Аккаунт. Потому что що тебе зразу роз... э, два же высчитали. Кто сидяти пише. Значить, э -э, будьте любезні. Я ж считаю, що героям надо знати лицо, щоб потом знать, яке це лицо ж бути. Документи, кстати, лист про водійське, все це буде вистоїш на Пасху. Е, э -э, запишіть і скажіть тим Анді і її виблядку. Запишіть номера телефонів цих придурків, які сидять, сука, е, э -э, в дивані експерти і обсрають мене з ног до голови. Мамаша аферистка, е, э з -э, Харкова Себаша і синові виблядок. Э -э, 097 905, 79 31 Єлена зовуть і синочок долбочок. Артем зовуть Мальчика підараса. Який у Харькові отік, потому що засікли його у Шахрайстві і в сепаратізмі. Воно тепер поки убігає. 0,66-594-53-60. А ці два дятла Вудді сидять у комментах. І просто, де у вас, блядь, стільки говна в роті береться? Хочеться спросити, як у вас землянулося, Ну, я вас спрошу, як у вас вселенна явануся. Де ви, блядь, влупитесь такі сидите, блядь, і говно літе, що літе. ти зробив фотки на фоні конфет печень, як будто ти їх купив? Народ. Сделайте должение, разгрузить не графік рабочий. Просто позвоните їм і корректно, як я у вот час. Корректно, політик культурно объяснить. Что вони два долбоюба. Любоба і, і, і Биба і Боба, мама і сынок, обарківские е, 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 симпатисты втекли з Харьков, а тепер поки у Шарайопля, людей розводять на бабки, ще всирають в комментариях. Ну от як за таких двох придурков можна бути спокійними? Скажите мені, пожалуйста. А тепер про погоду. Значить, погода у нас хороша, сонце пече, так що а асфальт репається, не можу, мухи хикають, як казав один, по продуктам, По продуктам скажу, наперед забігає, Йогурти не пропадуть, тому що тут дата є до 15.05. Плюс у мене є термосумка, Ну хлопці попросили йогуртів, тому хлопчик попросив захисник. Це дітям моїм з це пацанам зараз все пакуємо, фасуємо, розписуємо. Так що всім, хто долучився сьогодні, спасибо огромне. Ну, трошки взяв на карандаш, звісно, на 3,5 тисячі гривень. Ну, в принципі, що я можу сказати? Не стій вам утвердить за те, щоб ви мене почули зранку і допомогли. ми закрили там ще ящики стоять, я просто все не хочу так, я тільки починаю все заносити. Я просто хотів висказати, щоб ви знали, наскільки гнидові, паскуди, які я просто в коментах, і кроме срача і воні, і говна з рота, там лишь нічого не видят. Ну і ще би блядок спезды випав у цієї манди. Тому просто прошу вас, от просто позвоніть кожен і скажіть, нехороші ви люди. Закройте її базу. Всіх наступними святами. А я буду фасувати, пакувати і дух спускати. Дякую.